Облаштували пункт пропуску, щоправда, нелегальний. На Виноградівщині буквально за сотню метрів від офіційного КПП «Вилок» налагодили схему переправлення чоловіків у ЄС. Саме тут, на гарячому, правоохоронці у ніч на 4 листопада затримали групу переправників, які організували незаконний коридор шести особам до кордону. Під час обшуків вилучили гроші в різних валютах, загалом на суму близько 140 тисяч доларів, мобільні телефони та 5 автомобілів, серед них Land Rover і BMW.
Людей підвозили на різних авто до приватного будинку на околиці міста Виноградів. Щоб уникати перевірок на блокпостах, один зі спільників переправляв їх на надувному човні через річку Тису. Там чоловіків очікував провідник, що проводив до кордону. За послугу клієнти сплачували по 7,5 тисяч доларів США з кожного.
Згідно з даними слідства, група діяла як злагоджена структура. Свої дії продумовували до дрібниць. Для конспірації змінювали автомобілі, маскували їх під військові, проводили клієнтам інструктажі частинами, не розкриваючи маршруту наперед. За легендою, нібито розчищали русло річки, а насправді облаштували там зручне місце для втечі. Організатор – 45-річний житель села Тисобикень. Його спільники – 43-річний брат, 22-річний водій з Хуста та 32-річний місцевий провідник.
Четверо затриманих поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Їм інкриміновано незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб.
Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Закарпатської обласної прокуратури. Затриманим загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Прокуратура оскаржуватиме занадто малі розміри застав переправникам з Виноградівщини, які біля КПП «Вилок» облаштували власний пункт пропуску. Прокурор в суді клопотав про взяття їх під варту з альтернативою внесення застави в розмірі не менше 4,5 мільйонів гривень кожному із затриманих. Слідчим суддею задоволено клопотання прокурора стосовно тільки організатора схеми. Натомість трьох спільників взято під варту з альтернативами застав від 600 тисяч до 1,5 мільйона гривень.
Марина Безгега каже дослівно, прокуратура краю вважає таке рішення надмірно м'яким та недостатнім, враховуючи обставини скоєння злочину та особи затриманих.